Вітаю вас, дорогі телеглядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Матвія, в 3 розділі, записані слова, сказані Іваном Хрестителем про Ісуса. «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем». Ісус прийшов звести на землю вогонь. Усе його життя на землі постійно супроводжувалося вогнем. Він воскрешав померлих, зціляв прокажених, сліпих, німих, біснуватих, паралізованих, дарував очищення злодіям і блудницям. Перші послідовники Христа отримали силу згори. В день П'ятидесятниці, коли апостоли однодушно знаходилися вкупі, з'явилися їм язики поділені, немов би огняні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Це був величний час, коли паралізована людина могла почути такі слова: «Срібла і золота не маю, але що маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань і ходи». Горінням були охоплені всі християни, а люди полум'ям Євангелія. І як наслідок Господь же додавав до них щодня тих, що спасалися. З того часу минули століття. Де ж сьогодні цей вогонь? Що сталося з тим полум'ям, яке запалив Ісус і яке повинні були підтримувати Його послідовники? І з сумом Ісус дивиться на нас і говорить: «Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий». Яка трагедія! Ми навіть потурбувалися про те, щоби вогонь загас не повністю. Ми лише підтримуємо його слабке горіння для заспокоєння сумління, але цього не досить, аби вогонь був помітним. Що означає вогонь? Вогонь – один із символів Святого Духа. Що ми повинні зробити, аби на нас зійшов Дух Святий? Нам необхідно щодня звертатися до Ісуса з усіма нашими болями і слабкостями. Ми повинні вірити в Нього, бути єдиними з Ним через молитву, вивчення Біблії і постійне відчуття Його присутності у всіх наших справах. І тоді Він буде жити в нас Святим Духом. Його вогонь палатиме в наших серцях, вказуючи нам шлях.
Щоденно слухаючи Ісуса, ми все більше будемо уподібнюватися до Нього. Таким чином, всі оточуючі побачать у нас вогонь святості, як побачили ізраїльтяни славу Бога на обличчі Мойсея після його повернення з гори. Де ж сьогодні вогонь? Він тут, він горить для нас, бажаючи бути всередині нас і з нашою допомогою запалити весь світ. Ви можете це зробити. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти послав на нашу землю Сина Свого Єдинородного, який прийшов і приніс вогонь. Наш Господь запалив цей вогонь. Сьогодні ми просимо, Господи, нехай цей вогонь палає у наших серцях, щоб це вічне Євангеліє могло дійти до всіх людей. Благослови наших телеглядачів, нехай вогонь запалає і в їхніх серцях, нехай вони посвятять своє життя Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус бажає, щоб Його вогонь завжди палав у ваших серцях. Пишіть свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!